Керуючись статтями триста двадцять три, триста двадцять чотири Кримінального процесуального кодексу України, в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року суд засудив Кушнір Наталію Олександрівну визнати винною вчиненні злочину, передбаченого статтями сто дев'яносто частина перша, сто дев'яносто частина друга, триста п'ятдесят восьма частина перша через двадцять сім та триста п'ятдесят восьма частина третя та призначити покарання за статтею сто дев'яносто частина перша в виді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень, за статтею сто дев'яносто частина друга в виді штрафу в розмірі одна тисяча сімсот гривень, за статтею двадцять сьома частина четверта, триста п'ятдесят восьма частина перша в виді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень і за статтею триста п'ятдесят восьма частина третя Кримінального кодексу України в виді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Кушнір на підставі вимог статті сімдесят четвертої частини п'ятої, сорок дев'ятої частини першої пункту другого Кримінального кодексу України звільнити від призначеного за даним вироком покарання за статтями сто дев'яносто перша, двадцять сьома, триста п'ятдесят восьма перша, триста п'ятдесят восьма частина третя в зв'язку з закінченням строків давності. За статтею сто сімдесят друга частина перша Кушнір виправдати за недоведеність її вини. Запобіжний захід засуджений залишити попередній, підписку про невиїзд. Задоволення цивільного позову прокурора міста Луцька до пенсійного фонду відмовити. Стягнути з Кушнір в дохід держави судові витрати в сумі дев'ять тисяч сто вісімдесят три гривні за проведення почеркознавчих експертиз документів. Вирок може бути, запобіжний захід залишити попередній, підписка про невиїзд. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Волинської області протягом п'ятнадцяти діб з моменту його проголошення.
Набрані мільйони, і вони не внесені сьогодні в рішення цього суду, і вони не проводяться. Чому? Не знаю. Там дійсно підроблені дуже багато документів. І до нас надалі звертаються банки, де ми мусово нам сплачувати ці кредити, і надалі колекторські фірми теж визвонюють і залякують нас, і притягаються до суду далі. Так що справедливість суду повинна якась відбуватися. Феміда – це була богиня справедливості, яка судила всіх із зав'язаними очима. Наші судді, напевно, зав'язують очі грошима.